Добрий день! Вас вітає Astra Veritas, і це вже четвертий випуск нашого подкасту про міфологію країн цілого світу. Тема на цей та наступний випуск – Японія. Її підписники нашого телеграм-каналу обрали власноруч, тож, якщо хочете допомогти з вибором наступної країни, можете підписатись на нас. Посилання в описі до відео. Японська міфологія – це поєднання синтоїзму, це місцева релігія з культом природи та предків, буддизму та фольклору. Давайте познайомимось з світотворенням цієї міфології. У часи, коли ще не існувало ні землі, ні неба, світ був лише безмежним темним океаном хаосу. У цій первісній порожнечі, що не мала форми і меж, з'явилися перші божества, і серед них пара молодих богів – Ідзанагі та Ідзанамі. Старші боги доручили їм священне завдання – створити землю, у якій зародиться життя. Щоб допомогти у цьому, вони вручили Ідзанагі особливу зброю – Аменонобоко. Це небесний спис, що мав магічну силу творення, і саме за його допомогою він мав надати форму світові. Ставши на небесному мосту, що висів над безоднею, боги подивилися вниз. Під ними розстилався первісний океан, в'язка, беззвучна, темна маса, що не мала ні берегів, ні глибини. Ідзанагі занурив наконечник списа у глибини води і почав обертати його. Рухаючи списом, він наче розмішував хаос, і вода почала збурюватися, набуваючи структури. Коли він підняв спис назад, на його кінці зібралися краплі. Ці краплі, падаючи з наконечника, не зникли у воді, вони скупчились, ущільнились і поступово перетворились на перший острів – Оногоро-дзима. Це був ще не острів в Японії у сучасному розумінні, але саме з нього розпочалось створення землі. Він виник не зі стихії, а з волі і руху, з дії та наміру. Оногоро-дзима став першим кроком до створення світу. Ідзанагі та Ідзанамі зійшли на нього, побудувавши палац із колоною у центрі, та зробили його своїм домом. Згодом вони народили інші острови, архіпелаг Японії, а також численних камі, богів, стихій, гір, морів і вітру. І саме з цього моменту почалася історія Японії, не як країни, а як живої духовної сутності, пов'язаної з небом, океаном і божественним задумом. Спис Аменонобоко з того часу вважається одним з найсакральніших символів знаряддя, яким було розворушено хаос і створено світ. Його образ зберігається в легендах як символ початку, сили творення та першої дії, що дала початок усьому сущому. Але Ідзанамі загинула, народжуючи бога вогню Кагуцучі.
Ідзанагі спустився до світу мертвих Йомі, але жахнувся її вигляду та втік, закривши вхід величезним каменем. Після цього він очистився, і під час обмивання з його ока народилась Аматерасу, богиня сонця, а з іншого ока – Цукуйомі, бог місяця, а з носа – Сусаноо, бог бурь та штормів. Також у японській міфології присутні істоти, яких називають йокай, а саме капа. Це водяні істоти, що живуть у річках, ставках і болотах. Вони схожі на маленьких людей із тілом жаби чи черепахи, зеленуватою шкірою, плавниками, дзьобом і тарілкоподібним заглибленням в голові, наповненим водою. Ця вода – джерело їхньої сили. Якщо тарілка всохне, капа стане слабким або навіть помре. Тенгу – це духи з довгим носом і червоним обличчям. Мешкають у горах, переважно на священній горі Курома, вважаються майстрами бойових мистецтв, а також захисниками лісів. Колись вони були ворожими до людей, викрадали ченців і обманювали подорожніх, але з часом стали оберігати святі місця і карати злих або зухвалих. Кіцуне – лисиці оборотні, розумні та хитрі, можуть перетворюватись на людей, деякі злі та підступні, інші – мудрі духи, посланці богині Інсарі. Вони живуть сотні років і що старші, то більше хвостів мають, до цілих дев'яти. Є легенда про кіцуне, яка закохалася у чоловіка і стала його дружиною. Та коли її справжня форма розкрилася, вона мусила втекти, але вночі поверталась до нього в снах і приносила захист його дому. Оні – це гігантське чудовиська з диким волоссям, величезними іклами, червоною або синьою шкірою, одним або двома рогами та масивною булавою канабо. Вони – символ хаосу, покарання та страху. Юрі – японські привиди, зазвичай жінки в білому кімоно з довгим чорним волоссям. Найвідоміший Юрі – Ойва, жінка, яку отруїв чоловік. Її дух не зміг знайти спокою, доки не помстився. У японській культурі вважається, що юрі з'являються тоді, коли смерть була несправедливою або душа не змогла завершити свої справи. Їм залишають їжу й молитви на Обон, це свято пам'яті померлих. На цьому поки що все. Зустрінемось з вами рівно за тиждень з новою порцією міфів Японії. А поки що можете в коментарях розповісти про міфи, які ми забули згадати в цьому випуску, та поділитись своїми улюбленими. До зустрічі! Astra Veritas!